Шановні викладачі та працівники коледжу, вітаємо вас від імені студентів Харківського фахового вищого коледжу мистецтв. Ви завжди поруч, підтримуєте, допомагаєте і створюєте ту атмосферу, в якій хочеться розвиватися та повертатися знову. Завдяки вашій турботі і професіоналізму наш коледж – це справжній дім. Бажаємо вам невичерпної енергії, щирих усмішок та натхнення у вашій справі. Нехай кожен день буде сповнений теплом, радістю і вдячністю від студентів. Дякуємо вам за все, що ви для нас робите.
Ваша сила та вміння надихати і підтримувати в будь-яку хвилину.
Ми щиро вдячні вам за ваше терпіння і розуміння.
Саме ви вчите нас бачити світ ширше і знаходити власний шлях.
Нехай ваша праця дарує вам лише радість і гордість за нас.
Бажаємо вам гармонії, світла і вдячних сердець навколо.
Ви даруєте нам не лише знання, а й віру у власні сили. Ваша щирість і доброта – приклад для кожного з нас.
Ви щодня відкриваєте перед нами нові можливості.